Часом ми.
Тим часом застосунок єППО працює. Українці вже повідомляють про ворожі ракети та безпілотники у небі. Про це повідомили одеські програмісти, які розробили мобільний додаток. Як саме надати координати ворожої цілі, вони розповіли нашій кореспонденції Тетяні Беженар. І вона з нами на прямому зв'язку. Тетяно, чи ви вже розібралися, наскільки складний цей застосунок?
Отож, розробники даного даного додатку, вони кажуть, що для того, аби долучитися до програми єППО, необхідно у Play Market відкрити, завантажити даний додаток. І якщо ви бачите у небі ціль, або це ракета, або камікадзе, то навести, відкрити додаток, навести на неї телефон у напрямку руху цього небезпечного об'єкта і натиснути велику червону кнопку. Буквально одразу фахівці ППО побачать дану інформацію, зможуть доповнити свою радіолокаційну інформацію і небезпечний об'єкт буде збито. Розробники додатку кажуть, що дана програма і дана система розроблена дуже легко, нею можуть користуватися абсолютно всі. Далі прошу послухати пряму мову.
Алгоритм простой до безобразия, но он должен быть в, ну, не в больших городах. А, да, там тоже это актуально, но актуально именно железнодорожные переезды, какие-то водители, на дальнобойщики на фурах, посты ТРО. То есть вот, вот эти все люди, мамаша с ребенком гуляет по лиму, возле, на берегу лимана, пролетел мимо нее беспилотник. Очень хорошо, она нажала на кнопку, все, она свой гражданский долг выполнила.
Інформація від громадян допоможе військовим не втрачати небезпечну ціль, коли її не бачать радари, а саме коли вона пролітає на низьких висотах або на такій горбистій місцевості. Ну і крім того, вже незабаром додаток зможуть завантажити також і власники айфонів. І після того, як завершиться період тестового режиму, зможуть так, необхідно буде також авторизуватися в Дії для того, аби вороги не надавали нашим зенітникам хибну інформацію. З Одеси Тетяна Беженар, Зураб Тедалурі, колеги, далі вам слово.
Дякую, дякуємо. Наша кореспондентка Тетяна Беженар з Одеси розповідала нам про роботу застосунку єППО.